На Хмельниччині створили новий штаб, який переймається проблемами переселенців із Криму та Сходу України. Він діє на базі обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Як на мене, штаб працював досить таки нормально і оцінку задовільну штабу можна було би ставити. Тому, незважаючи на те, що в нас, скажімо так, частину повноважень забрали, ми все одно з тими проблемами працюємо і будемо працювати. Тому що люди все одно в першу чергу будуть звертатися до нас.
Тим часом прокуратура надіслала до обласної державної адміністрації листа, у якому вказала на ряд порушень, які, на думку прокуратури, мали місце у роботі штабу. Усі звинувачення представники штабу відкидають, кажуть, навпаки, проблеми, з якими зверталися люди з Криму та східних областей, намагалися вирішувати якнайшвидше і в межах чинного законодавства.
Понад триста осіб звернулося в охорону здоров'я, дев'ять вагітних, одна сім'я у нас вже народилась, народилася дитина, хлопчик у Волочиському районі. На сьогоднішній день даній сім'ї теж була виділена матеріальна допомога, в Волочиському районі куплена квартира.
Наразі на території Хмельниччини офіційно перебуває близько п'яти сотень переселенців із Криму та більше чотирьохсот з Луганської та Донецької областей. Особлива увага приділяється дітям.
Частину дітей по заявах батьків максимально забезпечили, якщо є заява батьків і бажання, забезпечували і відпочинком. двадцять вісім дітей шкільного віку у нас в пришкільних таборах відпочивали, чотири в стаціонарних таборах, це на сьогоднішній день.
За попередніми розрахунками, найближчим часом лави подолян має поповнити близько п'яти тисяч переселенців.
Дана обґрунтована відповідь.